Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю новий процес. Я впевнена, що він буде дуже цікавий і я отримаю масу задоволення. Ви знаєте, а хто не знає, повторюся, що я дуже люблю вишивати на дерев'яних заготовках. Це просто моя любов безмежна. Ну, деякі люди мене в цьому не розуміють, але я завжди за те, що якщо людині щось приносить задоволення, то треба це робити. І перед вами ось така чудова дерев'яна заготовка від майстерні Magic Twig. Це називається ця дерев'яна заготовка «Україна. Петриківський розпис». Це є спільний проект Юлії Будулуци та майстерні Magic Twig. І я замовляла, коли побачила в Інстаграм цю карту України, я сказала, що вона неодмінно має бути в мене. Схема сама йде дев'яносто два на шістдесят два хрестики, двадцять два кольори ді ем сі. Схема йде в комплекті з заготовкою, тобто ви купуєте заготовку в майстерні і вам поштою надсилається схема. Розмір самої цієї заготовки шістнадцять на одинадцять сантиметрів. Щось фокус не хоче ніяк. І також цю карту можна тонувати в різні кольори. Ну і по схемі вказано, що там приблизно тисяча сімсот шістдесят три хрестики, бекстіч і навіть фрузелки. І написана така, і тут такий гарний надпис: «Нема на світі України, немає другого Дніпра». Тарас Шевченко. Мені дуже подобається саме, от мені сподобалося а, тонування саме в такому кольорі. Ось така йде підставка до неї і фетр е, такого темного кольору. Ну, він вже в мене при переїзді трошки, знаєте, так зам'явся, я його десь, напевно, покладу, і е, щоб він вирівнявся. От, і ось така, така гарна заготовка. Схему я вам ставлю, щоб ми, ви розуміли, що саме я маю на увазі. Купила я нитки на метраж ді ем сі. Вони в мене паралельно ще з одним процесом там йдуть. Ну і потім я буду вишивати і показувати вам, що ж в мене там такого гарного вийшло. Йду я працювати і ділитися з вами своїми результатами.
Дивіться, яка краса з'явилася в моїй вишивальній колекції. Я дуже задоволена результатом, я так тішуся, мені хочеться постійно брати цю роботу, роздивлятися її, ну дуже гарно. Зараз я вам детальніше розповім про свої враження, що мені сподобалось, що не сподобалось. Давайте розпочнемо. І в загальному вийшло одна тисяча сімсот шістдесят три хрестики, вишивалося в дві нитки, двадцять одна позначка. Також вишито шістдесят французьких вузликів в дві нитки, і там було три позначки. І одна тисяча шістсот п'ятдесят вісім, не знаю, як правильно, бекстічу, вишивалося в одну, в дві нитки, і там йшло сім позначок. І напівхрестик там три позначки, вишивалося в дві нитки, його там зовсім небагато. Це якщо так говорити суто цифрами, я думаю, це хоч не хоч, але це цікаво, скільки все ж таки робота по об'єму. Я вишивала цю Україну одинадцять днів, хоча можна було й швидше, але я планувала вишивати, вишити до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності, але в мене не вийшло, так склалися обставини. Хоча я вже повернулася додому, але, знаєте, підготовка до школи, до садочка займає багато часу, і на вишивку зовсім не було часу. У мене там залишалися якісь такі певні моменти, там вишити французькі вузлики, там довишивати де-не-де бекстіч, і в мене не було на це часу. І я, знаєте, цю роботу вишивала то п'ятсот хрестиків було, потім двісті, потім е, щось там, ну, дріб'язок сто, отак от, ну, це рахує програма, ви зрозуміли. І якщо брати саму роботу хрестиком, то по схемі було вказано шістдесят шість з половиною відсотків це йде суто хрестик. Все інше, тобто виходить тридцять три з половиною, це йде бекстіч, французький вузлик, йде там де-не-де такі напівхрестики. Ну от, ближче ми можемо роздивитися. Найважче мені було ось в цьому моменті. Ця ось така гарна квітка, я не знаю, як правильно вона називається. І тут ось ми можемо побачити бекстіч, який проходить через, ну тут, рахуйте, одна перфорат, ну, одна дірочка, і тут йде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ниток, плюс хрестики з двох сторін. І плюс я сюди, вибачте мені, маю запхати французький вузлик. Я в цьому місці поламала чотири голки, плюс одну бісерну. Я не могла пройти, навіть пролізти. Тобто вона проходить, але саме оце вушко зі звороту ніяк не проходить. Тому я вирішила трошки на одну клітиночку вище зробити. Я думаю, в цьому нічого не буде страшного. Дуже гарно вийшла калина. Так? Ось такі квіти тут. Ну, французькі вузлики у мене вони чомусь такі вийшли Різні, хоча вишивала однаково, одні якісь пухкенькі були, інші не дуже. Отут десь, тут де Крим, в мене були вічно виникали якісь проблеми, тому що то дуже затягнула, то якось не так. Ну, такі якісь моменти були складнувато, але все ж таки вишила і покажу вам зворот. Я його ось так приклеїла, тобто, бачите, ця частина не заклеюється. У мене щось отут не хотіло ніяк приклеюватися, ось такий гарний зворот. І сонечко якраз вийшло вчасно. От, дуже гарний надпис. Я планувала спочатку, у нас в школі був ярмарок, можливо, виставити цю карту як лот, тому що там був збір в школі, ну, ярмарка була, збирали гроші на потреби певні для дітей. І я вирішила спочатку поставити цю карту України, а потім думаю, чомусь мені здавалося, що я легше вона піде, але насправді робота, здається, що вона невеличка, але дуже багато бекстічу, таких якихось моментів, і мені було складно. Знаєте, є роботи, з якими складно прощатися, і я завжди, якщо дарую роботи, то я маю бути впевнена в тій людині, що вона ніде його не викине, не подіне, тому що це все ж таки моя праця, мої недоспані ночі, мій зір, мої руки, ну, так, такі моменти. Про це ніхто ніколи не задумується. І я думаю, все рівно за ті гроші, які би я хотіла, щоб її купили, її не куплять. Тому цю карту України я вирішила на продаж не ставити, думаю, залишу собі. І зараз я вам покажу, як вона буде виглядати ось цією підставкою. Зараз, ну, гарна, звичайно, ця карта. Там в Magic Twig зараз вийшла новинка з карти України, там в таких червоних кольорах дуже гарно. Тому, можливо, ви хтось захоче собі придбати. Ну, перфорація тут ідеальна. Боюся, що якщо я сильно тут запхаю, я потім її не розкладу і, відповідно, поламаю підставку. Зараз я поміняю камеру і покажу, як вона буде виглядати з іншого ракурсу.
Ось і всі мої враження від вишивки цієї роботи «Україна», Петриківський розпис. Мені все сподобалось, робота гарна, яскрава, соковита, насичена. І головне, я вишивала з думкою про нас, українців, і цей надпис, він так прям відбивається в душі. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Дійсно, немає більше ніде такої України, як наша.
неймовірно гарною мовою, з історією, з незламним народом. І дякуючи нашим захисникам і захисницям, я знімаю це відео. Я щодня радію кожному дню, можу виховувати своїх дітей. Наша така, знаєте, свобода нелегко нам дається, але ми сильні, ми незламні, і нас, українців, не перемогти. Дякую вам, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!